Друзі, підійшли до такої класної палаточки, як Агрітема, і зустрів своїх знайомих. До речі, вітаю. До речі, ми хочемо поговорити зараз про добрива, які є в цій компанії. І нам розкаже сам практик, який займався овочівництвом.
Ну, до речі, у нас не тільки добрива є, у нас є біологічні препарати. Багато хто вважає, що біологія не працює, але це не так. Якісна біологія, вона працює. І що б я рекомендував овочівникам, да, перше, що це з обробки насіння препаратом RiceP.
О,
Це ріст стимулюючі бактерії, які покращують, вони є посередником живлення між самими рослинами, між нашими овочами і ґрунтом, і покращують відповідно живлення, покращують вологозабезпечення, збільшуючи при цьому врожай.
до речі, класний препарат.
Це з чого варто просто почати. Друге, вже по живленню у нас є декілька форм водорозчинних добрив компанії Van Iperen. Це від стандартних 20-20-20 до препаратів з більшим вмістом фосфору, які зазвичай використовуються на початку вегетації, або ж з більшим вмістом калію для накопичення цукрів, для накопичення саме смаку наших овочів, які вже використовуються більше до дозрівання овочевої продукції. Під час вегетації для того, щоб стимулювати рослини, бажано, можливо і бажано використовувати стимулятори на основі водоростів Ascophyllum nodosum. Невеликі норми, але на початкових етапах в умовах жари, тому що дуже багато овочів, да, сіють саме в високих температурах.
Дуже класно працює. Там,
Він і як стимулятор, який покращує стійкість до високих температур, і як елементи живлення, які збільшують масу овочевих рослин. І також дуже цікавий продукт для овочевих культур для покращення зав'язування, в першу чергу, це комплекс амінокислот Lal Feed, да, який збільшує розміри плодів, збільшує, покращує смакові якості, містить всі 17 амінокислот, плюс вся група вітаміни В.
амінокислот.
Ми знаємо, вітаміни В впливають на ріст кореневої системи, на покращення зав'язування. Ну і вишенка на торті – це продукт, який ми зареєстрували цього року, Lalguard M52, новинка.
Так. Новинка.
Його мало хто ще знає. Це біоінсектицид.
А.
Він містить гриб Metarhizium brunneum F52 штам. Зараз, одну хвилиночку.
Норм.
І чим він цікавий, наприклад, від продуктів, які виробляються в Україні, тим, що він на масляній основі.
О.
Це покращує закріплення продукту на овочевих культурах, так, і покращує прилипання вже до самої комахи.
Ну, прилипання.
Коли комаха по обробленій
А.
площі йде, да, вона на ніжки цепляє цей продукт, він як мазута да,
Зафіксувалося. Супер.
Класна тема.
забруднює. І відповідно,
Класна агротема.
краще проникає вже в комаху і руйнує, вбиває комаху. Тобто цікавий продукт, який не має обмежень в застосуванні. Тобто це навіть якщо ви огірочки хочете побризкати від трипса, від попелиці прямо під час збирання, він не має обмежень.
Да.
Його можна використати, завтра збирати огірочки, помити їх, да, і відповідно реалізовувати.
І завтра вже збирати і на базар. Друзі, чули? Звертайтесь в компанію Агрітема, придбайте класні, якісні продукти і вирощуйте гарні продукти теж.
Ви будете мати смачні овочі.